Зеленський провів сьогодні зустріч з делегацією американського Конгресу, у якій були представлені обидві партії та обидві палати Конгресу. Зустріч відбулася на Чернігівщині, де президент України розповів конгресменам про ситуацію на передовій, першочергові потреби Збройних сил та масштаби незаконної депортації українських дітей до Росії. Він закликав Конгрес США швидко ухвалити рішення про підтримку України, щоб зміцнити країну та забезпечити захист від російського терору. Раніше голосування за законопроект про допомогу Україні у Конгресі США було відкладено, і його розгляд, можливо, відбудеться не раніше середини квітня. І застосування дронів, воно дуже ефективне. Останній приклад є те, що у ніч проти п'ятого квітня відразу кілька військових аеродромів Р Ф зазнали атаки безпілотників. Так, на аеродромі у Морозовську у Ростовській області, за даними ЗМІ, щонайменше шість літаків були знищено та ще вісім зазнали значних пошкоджень. Стверджується, що за цією атакою стоїть Служба безпеки України та військові із Сил оборони. Окрім того, на аеродромі Енгельс-два ймовірно зазнали значних пошкоджень три стратегічних бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. Загинули сім військових. Також зазнав удару аеродром в місті Єйськ. За попередніми даними, там повністю знищено два літака Су двадцять п'ять та загинули чотири російські військовослужбовці. Окрім того, дрони атакували військовий аеродром в місті Курськ, але про результати поки не повідомляється. Міноборони Р Ф заявляло про атаку понад п'ятдесяти дронів, більшість з яких начебто були збиті. І навіть попри такі обстріли Р Ф, Путін готує росіян до затяжної війни. Згідно зі звітом Інституту вивчення війни, російська влада активно готує росіян до перспективи затяжної війни проти України. Це включає в себе спроби виправдати тривалість конфлікту та масштаб російських втрат. Путін, виступаючи на дванадцятому з'їзді Федерації незалежних профспілок Росії, наголосив на тому, що в найближчі роки Росія стикатиметься з високим попитом на людський капітал та дефіцитом робочої сили. Він визнав, що ця проблема є абсолютною, абсолютно очевидною і наголосив на критично важливості підвищення продуктивності праці або модернізації економіки. І такий підхід може бути спрямований на заспокоєння російського суспільства та підготовку його до можливих економічних наслідків війни та соціальних проблем. А також раніше Путін висловив думку, що війна Р Ф проти України може тривати не менше п'яти років. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.